Привіт, колеги, Городище Черкаська. Сьогодні 23 жовтня, як я і казав вам, хочу попробувати зняти такі сорти, як Каберне Совіньйон, Каберне Фран, Шираз Карменер, Темпранільо і Ркацителі рожевий, зняти із затримкою. І сьогодні цей день настав, 23 жовтня, я знімаю. Каберне Фран перед вами, цукор у ньому 21 брікс, десь в середньому вийде. Тобто цукру він за цей період не набрав, але ягода набрала певні кондиції, з яких має вийти якесь, ну, скажімо так, нормальне, на мій погляд, вино. Тому що якби я різав 3 неділі назад, то трохи було б відчувалася певна якась зелень, та ж сама пасльоновість, той самий зелений перець в присмаку, що, ну, не зовсім є добре. Це відчуття, нотки відчуття винограду, який не набрав кондиції. На сьогоднішній день цього всього немає, тому сьогодні ріжу.